І, власне, таке одне з яких, яке було найчастіше поставлене, це те, що зараз дуже активно розвивається харизматичний рух, і, власне, ваше ставлення до розвитку цього руху і ставлення нашої церкви.
Для мене <clears throat> цей рух є ознакою справді великої спраги духовного життя, який існує серед нашого народу. І це є добре. Добре, що є, я би сказав, зацікавленість духовним життям. Тому що харизматичний рух – це є до певної міри така спільнота, яка допомагає людині відкрити живу реальну присутність Духа Святого у нашому житті. Бо Дух Святий є присутній у нас, в мені і у вас. А ми часом цього не знаємо. І ось такого типу рухи, спільноти допомагають людині справді начебто відкрити оце духовне начало і духовне життя. Але є така потреба усіх рухів, в тому числі і харизматичного, як і потреба у наших парохіях, у наших семінаріях, монастирях, духовних наставників і провідників. Чому? Тому що, я вже вам сказав на початку, що людина є духовною істотою, правда? То означає, що в її нутрі часом можуть між собою до певної міри конкурувати три різних види духів. Людський дух, Святий Дух і нечистий дух. Отож, як розрізнити одне від другого? Як зрозуміти, ось це моє рішення, це моя думка. Як вона виникла? Під натхненням якого духа? Яким чином відкривати різного роду прояви зла у мені і поборювати їх при помочі сили Духа Святого? Це є дуже делікатна річ, надзвичайна. Каже апостол Павло, не всякому духу вірте. Розрізняйте ці духи. Тому духовний провідник – це є той, хто допомагає людині. Знаєте, оце розрізнення робити. І таким чином, справді, людина вчиться тоді що робити? Поступово витискати, звільнятися від впливу зла, класти свій людський дух в середовище Духа Святого. І так жити і зростати.
Ось тому я думаю, що поширення харизматичного руху – це є знак того, що ми всі потребуємо цього, правда? Не лише члени того руху, всі. Але всі теж потребують справді зрілого, знаючого, досвідченого духівника, який би поміг це розрізнення зробити. Я скажу про себе, я того потребую. У той час, тиждень в Уневі, знаєте, я мав унікальну нагоду спілкуватися з таким підбратом Олександром. Значить, ви знаєте його, і унікальна особа. Знаєте, бо дуже багато різних подій діється в моєму житті, а мені потрібно, щоб хтось збоку міг подивитися і сказати, чекай, бачиш, то було так, а то було так, а то було так. То було звідти, а то було звідти. Тепер це треба змінити. А це було добре. І так робимо далі. Він є брат, він є священник, знаєте, але це є досвідчена духовна особа, яка все своє життя прожила в молитві і пості. Він, скажімо, виходить з своєї келії лише 2 дні в тиждень. В суботу, щоб з братією монастиря поговорити, в неділю, щоб мирян прийняти. А так цілий час сидить у своїй келії, і, очевидно, він перебуває в Бозі, а Бог є у ньому. І він той досвід, свій духовний досвід, має як фундамент для того, щоб допомогти розрізнювати ті елементи духовної боротьби для того, хто приходить до нього на пораду.
У нас, до речі, тут є дуже багато людей, але ще більше людей, напевно, нас дивляться і в інтернеті, і слухають відповіді Блаженнішого там. Так само є в інших залах, де проводиться пряма трансляція, так само, як вона є в інтернеті на сайті 20 хвилин і на сайті Погляду. Тож, хто не помістився, може нам таким чином передавати питання, які ми бачимо на таких карточках.
Можна привітати всіх.
Так, звичайно, що вони нас бачать.
Хочу привітати всіх тих, які нас бачать при помочі сучасних засобів комунікації. От ми говорили нещодавно так про ті межі. Тішуся, що я вас бачу бодай так, а ви мене, але давайте все ж таки зустрінемося вживу. Добре? Сподіваюсь, що буде наступного разу місце в якійсь більшій залі, щоб ми могли один другого бачити.
Так, і може вже наш зал готовий також дати запитання. Наші волонтери, так, є. Угу.
Блаженніший Владико, продовжуючи тему молитви, в мене